Сьогодні поговоримо про join в SQL і саме розберемо такий міф в SQL, коли говорять, що за рахунок одного синтаксису через join можна отримати дані швидше, ніж через трошки інший синтаксис, коли ми теж джойнимо таблички. Але спершу підпишись на IT-Skills, тут багато цікавого про SQL та бази даних. Отже, давайте розбирати. Хочу сказати, що це відео розраховано на людей, які вже трошки розуміють, що таке джойни, тобто мінімум якісь знання вже були, тому ми тут не будемо розбирати там різні типи джойнів, там left, right, full і так далі. Ми розбираємо один тип джойнів inner join і розбираємо, як його можна написати через інший синтаксис. І хочемо розібратися, який в двох синтаксисах краще, який краще використовувати. Дивіться, що я зробив. Я тут уже підготував join. Ми робимо вибірку даних із таблички employees, є alias E, і я під'єдную inner join табличку departments, це alias D. І в селекті я виводжу два стовпчика з employees, бачите, да, через E я прописав аліаси, і один стовпчик з таблички departments. Тут ми прописали alias D. І через ключ on я прописав, як зв'язуються ці дві таблички. Запускаю цей SQL запит. Ну, давайте звернемо увагу, що він відпрацював за 0,106 секунд, це досить швидко. Саме низ я прокрутив, у нас 106 рядків, тобто цей запит повернув 106 рядків. І тепер давайте подивимось, а як можна цей inner join написати через якийсь інший такий синтаксис, через трошки іншу конструкцію. Давайте я ось тут помітку поставлю, що я буду робити з'єднання таблиць через кому у from. Є така конструкція, і давайте розберемося, як вона робиться. По суті, дивіться, я копіюю оцей SQL запит, і дивіться, як я його переписую. Я замість inner join стираю і просто в один рядок ставлю кому, ось тут, ось таким чином. А замість on пишу where. Все. Тобто ми inner join замінили на кому, а ключ on замінили на where. Все. І таким чином я зараз теж запускаю цей SQL запит. Дивіться, він теж, ну, плюс-мінус відпрацював там, да? Ну, типу трошки довше, але це там мілісекунди. Бачимо теж 0,118 seconds. Саме низ прокручую ті ж самі 106 рядків. Тобто, дивіться тепер ще раз, я запускаю цей SQL запит, 0,117 секунд, 106 рядків. Отут є кнопочка "Закріпити query result". Я закріпляю, запускаю цей SQL запит. Бачите, у мене дві вкладки: Query Result і Query Result 1. Query Result 1 – це вже відпрацювання цього SQL запита. Ну от ми бачимо тут 0,168 секунд, тут 0,109. Вже чогось цей швидше відпрацював. Тобто не можна робити висновок.
що там якийсь із цих SQL запитів швидше працює тільки от за рахунок цих от показників в часі, в секундах. Тому що в момент запуску цього запиту в базі даних ще паралельно запускається енна кількість запитів. На моїй базі даних багато студентів під час от мого запису відео щось роблять. В реальних компаніях під час того, коли ви запускаєте якісь запити, інші співробітники запускають якісь SQL запити. Тому там оцінювати в мілісекундах результат, що якийсь запит краще або гірше, це неправильно. Якщо і той, і той запит працює там до півсекунди, це в принципі норм. Це така поверхнева, дуже-дуже поверхнева аналітика. От. Але ми зараз подивимось вже в деталі. Ми можемо зрозуміти за рахунок так званого плану виконання запиту, який же все ж таки SQL-запит оптимальніше до нашого серверу бази даних, який SQL-запит витрачає менше ресурсів на сервері бази даних. Чим менше використовується ресурсів, тим швидше він відпрацьовує. Така логіка. Як це можна робити? Є така тема план виконання запитів. Я теж її зараз дуже поверхнево просто показую як приклад. Тобто це окрема тема, яка вивчається на курсі Advanced SQL. Тут просто поверхнево зараз спробую пояснити, <clears throat> щоб просто розібратися в міфі, який SQL-запит краще, яка конструкція джойнів краще, оця чи ось ця. Дивіться, отут є така кнопочка, це я пишу через SQL Developer. От там Explain Plan, тобто план виконання запитів. Давайте я запускаю план виконання запиту першого через конструкцію inner join і оцей оператор on. От ми бачимо поки що якийсь набор показників. Я зараз трошки про деякі проговорю. Давайте знову ж таки я отут закріпляю expand plan, оцей, це результат плану виконання запиту оцього join. Тепер я запускаю expand plan оцього запиту. Бум. І теж його закріпляю. І якщо отак от дивіться, я просто зараз між expand plan і expand plan 1 вкладкою буду переклоцувати, зверніть увагу, що нічого не міняється. Жодних з показників не міняється. Дивіться, я клоцаю туди-сюди, туди-сюди. І що це каже? Оце якраз і каже, що якщо ми бачимо просто ідентичний план виконання запитів, то це говорить про те, що і той SQL запит, і той SQL запит працює однаково за однакову кількість ресурсів, тобто він буде відпрацьовувати однаково по часу і по ресурсам, хоч ми будемо писати через inner join, хоч ми будемо писати через кому. Це перше, що я вам вже показую. Ще раз, да, от як переклоцую між вкладками, нічого не міняється, бо все ідентично. Тепер давайте проговоримо таку штуку. Взагалі, чого існує оцей inner join і чого є отака тема через кому, як це взагалі так вийшло, що можна писати і так, і так. Я вам трошки розповім історії. Дивіться, оця конструкція – це той же самий inner join, тільки ми зв'язуємо табличку просто через умову where.
І вона існує ще з 90-х років. Як тільки почала існувати реляційна БазаДаних, там я не пам'ятаю, в якому році, 93-му чи якомусь такому, от вже тоді існувала така штука, як з'єднання таблиць. І синтаксично це тоді придумали зробити так, от через кому можна написати енну кількість цих табличок, а далі через where і and вже зв'язати енну кількість таблиць. І це працювало до 2006 року. У 2006 році прийняли таку штуку, це називається стандарт SQL. За рахунок стандарту SQL практично 90% синтаксису в різних базах даних, я зараз пишу в Oracle, але точно так воно, оце, що я зараз вам показав, воно відпрацює, наприклад, в PostgreSQL або в MySQL. І от коли в 2006 році прийняли стандарт SQL, 90% синтаксу, ну 80% так точно, він став однаковий в усіх популярних реляційних базах даних, таких як Oracle, Microsoft, MySQL, PostgreSQL і так далі. Це от чотири такі топ реляційних баз даних. І після цього, як його прийняли, цей стандарт, в цей стандарт якраз ввели деякі зміни. І якраз у 2006 році сказали, а давайте ми будемо отак от з'єднувати таблички через такий синтаксис. І це запрацювало там протягом півроку у всіх базах даних після там оновлення. І що в підсумку ми маємо? На даний момент багато SQL-девелоперів, які почали працювати з базою даних, там, наприклад, у 2010-х роках або навіть у 2015 роках. От я почав з базою даних працювати у 2013 році. І я перший свій join написав ось так. Але робота програміста, вона яка? Треба працювати з існуючим кодом, який працює роками. І коли я перше побачив таку конструкцію, мене це трошки збило з пантелику, я не зрозумів, що це таке за синтаксис. А виявилось, цей join був там написаний в системі, яку я там підтримував у 2013 році, ще там в 2001 році. І це звичайний inner join, як ось цей. І тоді я зрозумів, що є два варіанти. І просто коли прийняли у 2006 році стандарт SQL, там деякі стандарти, то старий синтаксис його не викосили, да? Не прибрали підтримку цього синтаксису. Чому? Тому що є така тема, як зворотня совмістимость. Тобто, уявіть себе, в якийсь момент ви оновлюєте версію бази даних, і у вас практично весь код там з 90-го року перестав працювати. І все, треба все переписувати. Для того, щоб не було отакої штуки, як переписування всього коду при переходженні на нову версію бази даних, залишили оцей старий синтаксис для того, щоб старий код він працював. І тільки вже новий код бажано, рекомендовано сучасними SQL-девелоперами вже використовувати ось таку конструкцію.
От. Але оце теж живе. У ньому є ряд мінусів в плані, якщо нам треба, наприклад, там використовувати left join, full join, там right join, але це все деталі, і якщо ви хочете використовувати всі види джойнів, а це треба вміти людині, яка працює з базою даних, то це вже приходьте до мене на курс на основу SQL, там всі види джойнів ми розбираємо на практиці з домашкою і так далі. Тут я просто кажу, що якщо ви зараз вже починаєте роботу із базою даних, звісно ж, використовуйте цей синтаксис раз. Він трошки читабельніше, тому що отут от написано inner join, тут просто якась кома стоїть і навіть не зрозуміло, що це за join, це треба знати. Зручніше використовувати цей оператор on для зв'язки, а тут where, типу, не зрозуміло, це умова зв'язку, чи це якась умова для фільтру там, і так далі. Тому перший варіант – це трошки читабельніше. І другий варіант, десь в 2017 році, якщо я не помиляюсь, десь так, в останніх версіях Microsoft SQL сервера, тобто Microsoftовської бази даних, вони в останніх версіях перестали підтримувати оцю конструкцію джойнів. Тобто, про що це взагалі говорить? Що в якийсь момент, дійсно, от десь там в 2016 році, якщо ви захотіли би останню версію від Microsoft базу даних, то у вас дійсно стала би задача переписати весь існуючий код, якщо у вас він там десятиліттями якийсь існував. Якщо ви починаєте код писати там, грубо говоря, для нового проєкту, то в принципі ви будете використовувати тільки таку конструкцію, тому що ця конструкція просто там не буде працювати, буде просто синтаксична помилка, аля, типу, така там некоректний синтаксис, і буде помилка. Тому якщо хтось в 2018 році, наприклад, або 2017 десь там почав працювати з SQL і почав працювати з Microsoftовською базою даних, є велика вірогідність, що таку конструкцію навіть і не бачили. Але я вам показую, що вона існує, Oracle її по сей день підтримує, PostgreSQL підтримує і MySQL підтримує. Це я кажу про останні версії бази даних на момент 24-го року. Зараз от вересень. От. А Microsoft SQL, от якщо саму останню версію поставити, там буде синтаксична помилка. Якщо у вас є версія бази даних Microsoft, можете перевірити. От. Тому я рекомендую використовувати ось цей синтаксис, але ми бачимо, що і той, і той синтаксис в плані виконання, плану виконання запиту, він однаковий. Тому, якщо база даних підтримує, вам ніхто не може заборонити писати ось так. Але рекомендація світова, починаючи з 2006 року, писати вже ось таким чином. Ось, проговорили. І наостанок я ще хочу вам показати такі фішечки маленькі, теж поверхнево-поверхнево.
щоб ви зрозуміли, що воно взагалі існує. Дивіться, давайте трошки поговоримо про план виконання запиту. Він, як ми бачимо, однаковий. І що ми тут бачимо? Є такі от ключові показники, як cost, тобто ціна запроса. Це така абстрактна ціна, тобто у неї нема там валюти, це просто ціна, і вона 5. От 5. Я так от від себе скажу, що ціна запита там яка менше за 1000, це в принципі для бази даних, ну, копійки, це взагалі нічого. Тут взагалі 5, тобто це взагалі пыль. Це просто фух і все. Чого тут 5? Тому що, ну, тут в табличках Employees і Departments там ну, до 200 рядків даних максимум, тому для бази даних це нічого. Але все ж таки, от є якась ціна цього запиту 5. Є така штука, як cardinality, це потужність запита. Це теж, в принципі, тут яка тема? Кожний показник, чим вище показник якогось ось цього показника, цього або цього, тим дорожче воно буде для серверу бази даних по ресурсам. Чим дорожче, тим воно буде медленніше відпрацьовувати. І зверніть увагу, що, наприклад, от є у нас ціна, потужність, є ціна IO, це in-out. Це у нас ввод-вивод, тобто це запис на диск, ну, типу, як от всі ми розуміємо, що в базі даних воно все одно зберігається десь на якомусь диску там, або рейди якісь. От, і треба записувати, вичитувати, записувати, вичитувати. Теж ціна тут от 4 невелика. А є ще CPU cost, це скільки процесор на сервері бази даних витратив ресурсів. Теж є така ціна, і вона тут вроді така, ну, бачите скільки? 14 мільйонів. Це теж абстрактна ціна, але вона от є 14 мільйонів. І що можна зробити? Дивіться, що я ще хочу сказати. Зверніть увагу, що у нас ще використовуються індекси. В табличці Departments використовується індекс. Причому, от бачите, full scan, повне сканування. І у нас таблички, ну, тут це не видно на цьому, але я знаю, що це по назві індекса, це назва індекса з таблички Employees. Тобто у нас індекси використовуються. А тут теж таке питання, дивіться, яка штука. Я взяв, написав такий SQL запит, який витягує всі рядки з таблички Employees і всі рядки із таблички Departments. Ну, з таблички Departments, можливо, не всі, тому що там нема якихось департаментів на співробітниках, але майже всі. І фішка яка? Що іноді для бази даних краще індекси не використовувати. І іноді це якраз тоді, коли ми хочемо з якоїсь таблички витягнути просто всі рядки. Тобто нам full scan ом потрібно витягнути всі рядки з таблички. І з таблички Employees якраз ми хочемо витягнути всі рядки. І тут якраз така тема, що якщо ми хочемо витягнути всі рядки, нам не треба додатково, ну, не бажано, не треба лізти додатково і сканувати індекс цієї таблички. Тому що табличка, вона це Один об'єкт, він з нього дані вибирається, і ще додатково з індекса. І навіщо це робити, якщо ну, я вам просто кажу, що дешевше, якщо нам потрібно, от хочеш не хочеш, а витягнути всі рядки, то дешевше витягнути просто напряму з таблички, не використовуючи індекси взагалі. І ви зараз побачите, що якщо оце якраз у нас той момент, що я хочу витягнути всі рядки з таблички Employees. І, в принципі, там departments рядків небагато, але там під цю умову співпадає там майже 80% рядків з departments теж буде витягуватись. І дивіться, що я зроблю. Є так звані хінти, підсказки. І за рахунок підсказки я можу сказати, щоб БазаДаних не використовувала індекси в конкретних табличках, якщо я розумію, що мені потрібно всі рядки. Якщо нам потрібно всі рядки, індекси використовувати недоречно. Але БазаДаних їх використовує, тому що вони є по цим полям, по яким ми з'єднуємо. І тому краще проаналізувати план виконання запиту і зрозуміти. От ми побачили, що індекси full scan ом скануються, але це не оптимально. Дивіться, ми зараз це на показниках зрозуміємо. Я залишу один план виконання запиту, оцей перший закріплений. Ми пам'ятаємо, що він однаковий і для того, і для того синтаксису. А тепер я хочу додати отаку підсказку, hint, ось сюди в селекті. І кажу: будь ласка, зроби мені full, тобто full scan, по табличці E і по табличці D. Тобто це я прив'язався до аліасів оцих табличок Departments і Employees. І дивіться, якщо я зараз запущу план виконання запиту, що буде? Дивіться, у нас cost трошки виріс 6, Cardinality 106 як було, так і є. Трошки вирос ввод-вивід 6, але дивіться, наскільки понизився показник CPU cost а, тобто на процесор. Тут у нас зараз менше мільйона, 728 тисяч 4. А тут у нас 14 мільйонів. І от бачимо, що в цьому плані виконання запитів не використовуються ніякі додаткові об'єкти, тобто індекси. Ми просто робимо full scan по departments таблички і full scan по employees. І це набагато дешевше для бази даних. Оце дуже видно в розрізі іменно процесора. А навіть якщо тут був cost 20 і тут був 5, це теж копійки. Я казав, що там менше тисячі — це все копійки для бази даних. То, що там 5,6, це так, це нічого не кажуть. А оце вже на порядки нижче. Тому ми ще з вами розібрали отаку штуку, що якщо нам потрібно в якийсь момент часу вивантажити всі рядки з конкретних табличок, і ми їх джойнимо, і бачимо, що там в плані виконання запиту використовуються індекси якось на цьому прикладі, І вони full scan ом йде, тобто індекс, додатково індекс сканується. Це буде точно дорожче по навантаженню на базу даних і по часу, ніж ми просто зробимо full scan. Індекси нам потрібні тільки в той момент, коли нам потрібно зробити обмеження на нашу вибірку. І давайте на цьому якраз ми зараз і завершимо. Я зараз, наприклад, ось тут зроблю обмеження W, наприклад, є Employee ID, зроблю, там є такий стовпчик. Так, employee, не хоче він підсвічуватися. Зараз ми отак зробимо. Зірочку. От є отакий стовпчик. Я сюди скопіюю і вставлю. Ось. І, наприклад, я роблю where employee ID дорівнює там, не знаю, 116 хочу employee ID вибрати. Один рядок вибрався. Давайте дивитися на план виконання запиту от з цим, з обмеженням по якомусь employee ID. Хоп, бачимо, що у нас full scan, тому що я отут жорстко гвоздями прибив за рахунок hint а, що індекси не використовую, використовую full scan по табличкам. Закріплюємо цей план виконання запиту. І я хочу не використовувати hint и. Для цього я навіть ще одну фішку вам покажу. Не обов'язково прибирати цей весь hint. За рахунок оцього плюсика він був включений, за рахунок мінусика ми можемо його вимкнути. Я прописав мінус, і hint вже не працює. Але він тут якби явно ще прописаний, просто він відключений. І якщо ми побачимо ось такий вже план виконання запиту, то тут ми побачимо, вже дивіться, cost наскільки менше. Тут у нас 6, тут у нас 2. Cardinality тут 1, тут теж 1. У нас IO cost дуже теж менше став, там 6, тут 2. І процесор. Тут 98 тисяч full scan, а тут 16 тисяч, теж менше. Тобто тут за рахунок індексу вже всі показники менше. Тупо кожен показник менше десь в два рази, а десь навіть от на рахунок процесора так взагалі там в 5 разів десь менше, так на глаз. От така от, друзі, тема. Це теж індекси, план виконання запиту, hint и, це все Advanced SQL. Це вже такі речі вивчаються тоді, коли у вас, ну, на моєму досвіді тоді, коли ви вже попрацювали, ну, хоча б півроку, у вас є якогось там промислового досвіду за рахунок знань з основи SQL, тобто ви вже вмієте джойнити, підзапити писати, створювати таблички, якісь фільтри робити, групування. І як тільки це все ви вже вмієте, ви найголовніше вмієте витягувати потрібні дані, а вже за який час вони відпрацюють, там, за секунду або за 10 секунд, оце вже інше питання. Тобто одне діло написати запит, який витягує потрібну інформацію, і це теж треба вміти, і це вже круто, це перший крок. А інший крок, наступний, да, це вже зробити його оптимально. Є така тема тюнінг SQL. Тобто можна протюнити SQL таким чином, оптимізувати його, що він буде працювати швидше, в рази просто, от, там, замість 10 секунд, пів секунди. От, і це якраз робиться за рахунок отаких от речей, які ми сьогодні проговорили. Це мінімум. Є ще інші речі, є там статистика таблиць, є ще партішени, сабпартішени і так далі. Це все у моєму курсі є по Advanced SQL. От, якщо вам цікаво, то звертайтеся. Але в першу чергу, щоб Advanced SQL вивчити, треба знати всі знання, які є у моєму курсі основи SQL. От з нього потрібно починати. Тому що якщо у вас немає основи SQL, ви не знаєте, що таке left join, ви не знаєте, що таке корельований підзапит, ви не знаєте, що таке звичайний підзапит, в чому різниця і так далі. Тобто дуже багато потрібних речей є іменно в основах SQL. І це ті знання, з якими можна починати вже щось робити на реальному IT-проєкті. Це вже для продвинутих таких речей. Добре, друзі. Сподіваюся, було цікаво. Сподіваюсь, будете і далі <laughs> дивитися мої відосики. Лайкайте, будь ласка, поширюйте цей контент. Давайте разом поширювати український контент. Це дуже важливо зараз. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях або знаходьте мене в соціальних мережах, можна писати мені в інстаграмі, в Директ, в Телеграмі, в Телеграм-каналі і так далі. До наступних відосиків, друзі.